Вітаю всіх на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я хочу вам порекомендувати дуже смачну та просту страву. Це суп з сирними галушками. Страва виходить смачною, ситною і дуже ароматною. Тож починаємо швиденько готувати. Для цього потрібно поставити спочатку півтори літри води на вогонь та довести її до кипіння. Тим часом беремо три великі картоплини і нарізаємо кубиками. Далі беремо цибулю і нарізаємо її дрібними шматочками. Моркву можна натерти на терці, але мені краще, як вона нарізана соломкою. Всипаємо нарізану картоплю в воду і відварюємо її приблизно дванадцять хвилиночок. Поки картопля вариться, ми підсмажимо засмажку. Для цього на розігріту сковорідку наливаємо трішки рослинної олії і додаємо шматочок вершкового масла. Розтоплюємо і кладемо сюди нарізані овочі, цибульку та моркву. Приготуємо галушки. Для цього я беру п'ятдесят грам сиру твердого і починаю його натирати на крупній терці. Додаємо сюди одне куряче яйце, трішки підсолюємо і перемішуємо. Додаємо три столові ложки борошна пшеничного, все гарно перемішуємо і ось виходить таке сирне тісто. Ось картопля у мене проварилася п'ятнадцять хвилин і я додаю сюди свіжоморожений зелений горошок. Я взяла його сто грам, можна трішки більше, за вашим смаком. Сюди ми також додаємо вже готову засмажку і продовжуємо варити супчик до, майже до готовності.
Тепер будемо формувати з тіста галушки. Для цього я взяла дві чайні ложки, змочила їх у воді. І ось так акуратненько формую галушечки. Так продовжуємо робити усі галушечки. Коли всі галушки вкинули в бульйон, доводимо до кипіння і відварюємо протягом чотирьох-п'яти хвилин. Потім будемо все доводити до смаку. Додаємо сіль, смакуємо, якщо не вистачає солі, ще досолюємо. Далі я також додаю чорний мелений перець, різноманітні приправи до супів. І також додаю сюди два лаврових листочка. Також до супу я додаю зелень. Для цього я взяла зелену цибулю, нарізаю її дрібненько і додаємо до супу. Також я вирішила сюди вкинути морожений укроп. Доводимо все до кипіння і знімаємо каструлю з вогню. Даємо супу настоятися п'ять хвилин і подаємо до столу. Суп із сирними галушками обов'язково сподобається всім, хто його спробує. Він дуже ситний і цікавий, має вершковий смак. Ставте лайк, якщо сподобався рецепт, пишіть коментарі та відгуки. Підписуйтеся на мій канал та не пропускайте нові випуски.